Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, покажу вам новий скутер на огляд на продаж, це Yamaha Joke sa 39 ZR. ЗРК у нас спортивна штука, Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, на красивих легкосплавних дисках зі спойлером і так далі. Тобто гарна. Якісна ямаха зі спортивним характером і виглядом. Так, у нас що є така красива гарненька накладка у 39 ки легкосплавні, красиві симпатичні диски. Задня гума стоїть Мішелін пілот якийсь там 90-90 на 10. Гарна якісна гума. Коштує пілот стріт. Коштує немаленьких грошей, по протектору так відсотків 70, можливо, залишилось. По пластику, в принципі, жодної подряпинки, жодних дефектів, там зауважень немає. Білий перламутровий красивий колір. Зі спойлерком таким світлодіодним з. Газомасляним амортизатором чи повітряно-масляним. Тут навіть підкачка є, кому цікаво, можете глянути. І аморт в прекрасному стані, хоча, як правило, вони течуть. так, Далі колодки у нас в чудовому стані. Весь на рідних запчастинах, тобто варіатор, ремінь ролики, все рідне залишилось. Сидіння рідне, Ямаха стоїть. Так, глянемо бак. По баку показує в нас рік випуску 0,9. Скоріше за все 9-го року випуску. Зерки, до речі, 11-12, один ключик 11-12 свіжіших я здається не бачив 39 х зР. Під сидінням у нас є пара оригінальних зеркал. А, от таке сидіння містке, можна сумочку поставити, коли є потреба. Так, ідемо далі. Бокової підніжки нема, буває є, буває нема. Так, 19 тисяч 500 кілометрів пробігу. В принципі, все в хорошому, чудовому такому стані. На рідній оптиці. Прозорій, білій. По пластику жодної подряпоньки. Так, передня гума стоїть Dunlop. практично нова. Ага. По диску, ну, не знаю, навіть 10% зносу немає. Рідний червоненький красивий супорт, цілі гофри. Так, Колодки також в прекрасному стані без ніяких зносу взагалі. Данло Пранскут стоїть, гідравлічна вилка, от такі красиві колеса у ЗРК. Ну, взагалі скутер дуже і дуже симпатичний і в принципі, також цікаво біжить по швидкості. От, В такому білому кольорі дійсно симпатично виглядає. В принципі, такого показувати багато не буду, До нюансів подряпин, як таких в принципі, взагалі немає. Все прекрасно по скутеру. Єдине, що, як завжди, перевіримо двигунчик. Послухаємо. Тут красива така Ямаха. Світлодіодний спойлер є. До речі, повторюю стопік. І воно, в принципі, непогано так виглядає. Мені, в принципі, подобається. Так, по двигунчику. чистенько, тихенько, як завжди, прекрасно працює. Без питань, абсолютно. Ідеальна робота двигуна. Так, Єдине, що в нас лампочка ближнього світла не працює. Зараз буду їхати, замінимо. Так, все супер. Так, вся оптика працює, крім ближнього. Ну і сигнал також. Так що все добре, окрім лампочки. Навіть датчик на бак працює, а це я вам скажу не завжди. Так, ну, невеличкий тест-драйв. Так, по 36, 39 я вже неодноразово говорив. Комфортна, якісна. Моделька, довго, довго бігає, надійна, економічна. От, ну І по максимальній швидкості, як правило, це 55-60. Різниці між ЗР-кою та 36-ю, скажімо так, в плані двигуна ніякої немає. Навіть варіаторна система вся однакова. От, і їдуть вони. Однаково, але зерка, звичайно ж симпатичніше виглядає. Ну що, В принципі, немає чого додати. Біжить 60, там в районі 65 км на годину. Прекрасний стан по скутеру взагалі, практично без, без подряпин взагалі. На рідній гумі, рідній варіаторній системі. Так що, все прекрасно, все чудове. Єдине, що було зроблено, це заміни на сальник помпи. Оце їхня біда, хто, хто знає, хто стикався. Тобто її невеличкий недолік. А так, дійсно, якісна, крута техніка. Кому подобається, телефонуйте, контакти в описі під відео, також підписуйтесь на YouTube канал і на телеграм-канал з асортиментом. Заходьте, вибирайте до нових зустрічей, всім гарних покупок і мирного неба.